Старий, виходь. Не можу, ти. От потихеньку, скільки можеш, лізь.
Це кадри після мінометного обстрілу під Попасною. Зняті вони ще у квітні. Серед військових уродженець Дубровиччини Іван Клюйко.
У нього було поранення руки, це видно, а поранення голови — це було осколочне поранення голови, його зразу не побачили. Повідомили мені про це у вівторок, на третій день Паски.
Той день для її Вані був останнім. Жінка залишилася без єдиного сина. Їй держава виплатила передбачену компенсацію. Усі гроші мама витратила на будівництво штучного футбольного майданчика.
Ті гроші, вони не варті нічого, якщо немає найріднішої. Мені два життя не жити. А на мій вік хватить того, що я вже заробила.
Побудували майданчик за 2 місяці на території ліцею у селі Орв'яниця, що на Дубровиччині. Тут жив та навчався Іван Клюйко. Поруч відкрили меморіальну дошку. Саме такою є ціна нашого спокою тут та нашої майбутньої перемоги.
Своїм прикладом ви показуєте, що таке Україна. Людина, яка втратила найцінніше сина, віддає те, що отримала від держави за сина, для наступного покоління. Це приклад і це відповідь на питання, чому нас не переможуть ніколи.
Івану Клюйку назавжди 35. Вшанувати пам'ять про нього прийшли односельці. Зібралися учні ліцею. Всі, хто його знав, кажуть, він занадто поспішав жити, занадто прагнув справедливості та щиро любив свою батьківщину. Захищати її пішов ще до повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого не міг залишатися осторонь теж. Побратими Івана кажуть, що своїм життям він і сотні інших перевернули хід війни.
Ніхто не ожидав, що так довго будуть тримати Попасну. А Попасна – це був стратегічне місто, яке виходило на Лисичанськ із двох сторін. І плюс Бахмут теж з двох сторін. Тобто могла би бути біда. А Попасну тримали як могли. І, можна сказати, на одному ентузіазмі тримали.
Футбольний майданчик побудований мамою в пам'ять про сина, перший у селі Орв'яниця. Усі давним-давно про нього мріяли, Іван у тому числі. Втім, і подумати ніхто не міг, що його ціна буде такою високою.
У нас була така мрія, дуже велика мрія збудувати оцей майданчик. І якби вона, мрія, здійсняється, здійснила проста людина, не будучи депутатом, не маючи ніяких посад. Людина, яка втратила дитину, вона збудувала нам такий прекрасний майданчик.
Організували на майданчику і перший турнір в пам'ять про Івана Клюйка. Він буде традиційним, проводитимуть його тут щороку. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.